В Україні немає війни, і давайте без емоцій розберемося з цим. Правова оцінка після дискусії з тими людьми, яких поважаю, з паном В'ячеславом і з рідними і близькими. Отже, друзі, хочу звернути вашу увагу, що офіційно в Україні немає війни з Росією. Немає війни з Росією, і звідси всі ці рішення міжнародних інституцій про КОНФЛІКТ, про якусь, е, якісь протистояння, але немає, бо головними документами, які зафіксують, повинні були би зафіксувати війну, повинні бути документи України. А що ж ми маємо в Україні? А давайте будемо розбиратися. І якщо, друзі, ви відкриєте указ президента, наприклад, про продовження строки дії воєнного стану, то що ж він напис-, що ж в ньому написано? А давайте прочитаємо, друзі. У зв'язку з триваючою, це указ чотириста шістдесят дев'ять від дві тисячі двадцять четвертого року, до прикладу. Їх можна відкривати будь-який, я просто його прочитаю, хочете, перевірте. У зв'язку з триваючою, широкомасштабною збройною агресією Російської Федерації проти України на підставі пропозиції Ради національної безпеки і оборони, відповідно до такого-то пункту, президент постановив продовжити воєнного стану і так далі. Відкриваємо другий документ, друзі. Указ президента, який затвердила Верховна Рада, тут знову збройна агресія. А давайте почитаємо, що ж таке збройна агресія? Що ж таке взагалі агресія? Якщо ви відкриєте словник визначень, ви прочитаєте, що агресія – це певна поведінка людей, тварин, країн, організацій, які породж-, яке породжує ця от агресія, вона породжує страх, лють тощо. Вона виражається в нападі або, увага, загрозі нападу. І от тут диявол криється в деталях. Я хочу вам, друзі, показати, зачитати важливі два пункти сто шостої статті Конституції, і ви мене зрозумієте. Читаю дев'ятнадцятий пункт статті сто шостої Конституції України, повноваження Президента України, який визначає, що Президент України вносить на розгляд Верховної Ради подання про оголошення стану війни та у разі збройної агресії проти України приймає рішення про використання, використання Збройних сил України та інших утворених відповідно до законів України військових формувань.
Запам'ятали, друзі, подання про оголошення стану війни та у разі збройної агресії залучає Збройні сили. Тобто подання про стан війни. У нас воєнний стан, не стан війни, а воєнний стан. двадцятий пункт сто шостої статті говорить наступне, що президент так само приймає відповідно до закону рішення про загальну або часткову мобілізацію та, увага, введення воєнного стану в Україні або її окремих місцевостях, важливий момент, у разі загрози нападу, небезпеки державної незалежності України. Це і є оця владна маніпуляція, яка наражає на небезпеку всю українську державу, українську націю і український народ. В Україні, відповідно до Конституції, Володимир Зеленський, Верховна Рада не ввели стан війни, а тому війни у нас офіційно немає. У нас є стан загроза, загроза нападу або загроза небезпеки, бо тільки у такому випадку вводиться воєнний стан. А в момент війни, конкретної агресії, має бути введений стан війни. Е, колеги, друзі говорять, що в перші дні повномасштабного вторгнення був зареєстрований указ про введення стану війни, але потім він зник, і я його знайти не можу, але ті, що люди бачили, кажуть, що там було зроблено все правильно. Але включили задню. А давайте подумаємо і проаналізуємо, а чому ж включили задню? А що ж таке стан війни? Якщо подивитися інші аналогічні міжнародні правові документи, то стан війни, в першу чергу, це мобілізація всієї країни, направлена на відсіч збройної агресії, все для фронту, все для перемоги. Тобто повинна була зроблена бути, відповідно до закону про мобілізацію, мобілізація в першу чергу всіх державних ресурсів, державної влади на боротьбу за незалежність, на боротьбу з агресором, який пішов війною, вже повномасштабною війною. Цього не було зроблено, тому що в такому випадку треба все для фронту, все для перемоги. Тоді всі ресурси працюють на перемогу, ніякого права власності, воно ставиться на паузі, ніяких надприбутків, монополій і інших структур, які належать держимордам і олігархам. І тоді всі працюють. Тоді треба відмінити плату, комунальну плату за е, користування житловими приміщеннями. Тут комуналка буде відмінена. Тоді е, гроші як такі фактично не ходять, а мають працювати по-іншому економіка, талони, е, ліміти на електроенергію, за яку ви так само не платите, ліміти на паливо, за яке ви так само не платите. Тобто, якщо подивитися аналогічні прийняті рішення, то так мало би бути. Але де тоді гешефт? На чому заробляти? І ті всі, хто навколо Зеленського, я так думаю, переконали його не вводити стан війни. І тому у нас ця, друзі, колізія. Або пастка, або тупік. Офіційно стану війни, а відтак війни у нас немає. Не ввели. Тобто ми самі, як не ми, українська влада не визнала, що є війна. Є агресія. А агресія, я ще раз підкреслю, це якісь дії, які визивають лють, несприйняття, і ці агресія виражається в нападі, а можливо і в загрозі нападу. Тому ні про які репарації, друзі, не може бути йти мова. Ні про яку відбудову, про яку нам чешуть по вухах, йти мова не може. Ну хіба що будуть нам давати якісь гроші, як ви, як давали нам зброю, дають на шару, на шару беремо, а тепер викачують рахунок, і ми не бачимо того договору, відповідно до якого нам постачали озброєння, бо нам казали, що на шару, а виявляється, не на шару ж не просто так Трамп заявляє, давайте гроші. І ніхто до нього заперечень не висуває, каже, чекайте, нам же давали безкоштовно. А раз три ковтають, значить не зовсім безкоштовно. Так і в даній ситуації відбувається широкомасштабна омана. Ну, все в стилі Зеленського, в принципі. Кажемо одне, думаємо друге. І ми всі з вами живемо у стані війни. Нам розказують донаття, все для фронту, все для перемоги, але це не стосується органів влади. Це не стосується взаємодії, в тому числі на міжнародних е, комунікаційних м, інституціях. Там немає слова війни, там є агресія, там є КОНФЛІКТ і відповідні наслідки, правові наслідки. Це дуже важливий аспект, про який замовчують, про який стараються наговорити у владі, тому що ну, тоді треба визнавати, що дії, зроблені з початку повномасштабного вторгнення, з лютого двадцять другого року, неправильно. Неправильні і направлені не на інтереси української держави, українського народу. Отака сувора правда, друзі, ми живемо в суцільній фата-моргані. Нам брешуть, не договорюють і фактично маніпулюють і використовують, і тим самим наражають на небезпеку. Відповідно до документів, ще раз підкреслюю, в Україні є воєнний стан, введений відповідно до Конституції, який вводиться у разі загрози. Відповідно до двадцятого пункту сто шостої статті Конституції, у разі загрози нападу або небезпеки державній незалежності. Тобто у нас небезпека, а не війна. І звідси, друзі, ще дуже багато негативних речей випливають, що можуть бути звинувачені в добровольців тем, що вони можуть, відповідно до, так як у нас немає війни, вони мають зброю, пішли, їх ще можуть визнати колись терористами. До цього може дойти, не дай Боже.
Коли поміняються вектори і можуть вставлені будуть зовсім інші акценти. І це все зробило зелена влада, це все зробив Зеленський. Він, як юрист, якщо він розказує, що він юрист, повинен був би прочитати Конституцію і наполягти на введенні стану війни. Цього не було зроблено. Нам створена серйозна небезпека в правовому полі, а звідси і жахливі наслідки.